На заході країни у вівторок, четвертого жовтня, синоптики прогнозують дощі, лише в Ужгороді хмарно та без опадів. Температура від плюс семи вночі до плюс п'ятнадцяти вдень. На півночі та у центрі пройдуть дощі, але в Полтаві та Кропивницькому хмарно з проясненнями, опадів не передбачають. Температура в регіоні від плюс шести вночі до плюс чотирнадцяти вдень. На півдні, за прогнозами синоптиків, має бути мінлива хмарність, а над Кримом цього дня пройде дощ. Вночі від плюс восьми, вдень до плюс вісімнадцяти. На сході країни, за очікуваннями синоптиків, хмарно з проясненнями, але над Донеччиною та Харківщиною в цей день пройде дощ. Температура від плюс дев'яти вночі до плюс дев'ятнадцяти вдень. В західних областях країни в середу, за прогнозами синоптиків, мінлива хмарність, без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс семи нічних до плюс сімнадцяти денних. На півночі та у центрі переважно хмарно з проясненнями, а над Сумами та Полтавою цього дня пройдуть дощі. Найнижча температура вночі плюс вісім, найвища плюс шістнадцять вдень. Для південних областей без опадів, хмарно з проясненнями. Температура від плюс семи до плюс вісімнадцяти. На сході в середу очікується мінлива хмарність, але над Харківщиною цього дня пройдуть дощі. Мінімальна температура плюс шість, максимальна плюс сімнадцять. Захід країни в четвер, за прогнозами синоптиків, отримає мінливу хмарність майже по всій території регіону. Лише в Рівному цього дня має бути ясно. Нічна температура від плюс дев'яти до плюс двадцяти вдень. На півночі та у центрі, за очікуваннями синоптиків, переважно хмарно з проясненнями, але в Чернігові та Сумах в цей день ясно, вночі від плюс восьми вдень до плюс дев'ятнадцяти. Для південних областей країни четвер принесе з собою мінливу хмарність на всю територію регіону. Температура від семи до двадцяти з позначкою вище нуля.